Всім привіт-привіт, з вами Melior Max, і ми продовжуємо грати в Subnautica Below Zero. А, в минулій серії ми забрали нарешті останню частину цього Алана, тому ми можемо зібрати свого власного інопланет... інопланет... іноземця, інопланетя, інопланетну особу, інопланетну особину. <laughs> Uh, та, і перед початком, як завжди, не забувайте поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал, доєднуйтесь до Discord, до Патреону, до е, Twitter, до всіх е, соціальних мереж, які ви можете знайти в мене в описі. Буду завжди вам там радий. А, так, м- я вирішив перед тим... О, дивіться, ми шістсот шістдесят шість метрів із тисячі, до речі, занурилися. Я вирішив перед тим, як ми повернемося до бази, щоб е, будувати цього Алана, я подумав, ну якщо ми вже тут, то чому б зараз не поплавати, не пошукати щось, можливо, цей будівник він тут є, тому що я ж казав, що це найглибша взагалі місцина, яку я знаходив в цій грі. Просто глибше нічого не було. Там, де було якісь... Е, ці, там, там була якась ущелина, але мені чомусь здалося, що нам треба в цю сторону пливти. А, були... Як вони називаються? Ем, отам, де коралові мости, чи, чи що воно таке. Там також ніби було доволі глибоко, але там потім ти в якийсь момент просто спускаєшся і е, пливеш, виходить, упираєшся в підлогу, і там всього було метрів триста чи чотириста, чи щось типу того. Тому давайте тут поплаваємо і... О, дивіться, якийсь новий кристал. Прикольно, червоненький. Дай піти просканувати. А, до речі, хотів вас запитати, чи... А що, він не сканується, так? Ух ти, як прикольно, слухай, тут прям супер красиво. Чому ти не скануєшся? Чи мені треба е, саме якийсь великий кристал, щоб його просканувати? Ну, я так розумію, воно мені не дасть його просканувати, ні, ні один із цих кристалів. А, до речі, до речі, можливо, ви помітили, можливо, не помітили. Якщо помітили, то напишіть в коментарях. М-м, як вам? <laughs> Щось е, змінилося, щось тут змінилося. А ви м- подумайте і напишіть. Ось така вам загадка. Ви завжди мене підколюєте, що я там не можу зрозуміти, що таке, що відбувається, що тут сталося. От тепер я вам загадку задам, і ви мені скажіть, чи... Е, дайте відповідь на цю загадку. О, прикольно. Я забув довбаний вимкнути довбаний телеграм. Де ти, господи? Е, так. Я так просто довго готувався, що до, до цього запису, останнього запису по сабнавтиці, е, що в ітогі забув просто повимикати все.
А, збережу гру, бо щось в мене є підозра, що мене зараз е- гра кине. У мене останнім часом дуже сильно процесор гріється, і треба е- купити, напевне, новий кулер, тому що в мене боксовий кулер взагалі стоїть. Я тоді його як купував, думаю, ну, поки цей постоїть, а потім вже як там буду щось далі купувати собі, то я тоді поставлю якийсь нормальний кулер. А щоб ви розуміли, зараз температура процесора дев'яносто вісім градусів. Десь так от. Mm, да, такі от справи. Тому я думаю, завтра будемо замовляти кулер, бо так неможливо. Мені страшно, що я просто спалю собі проц і все, на цьому <laughs> все закінчиться. А, так, окей. А, ну ми вже на вісімсот п'ятдесяти метрах. Мені здається, що ми пливемо в правильному напрямку. Тут капець як красиво, слухайте.
I sense the presence of a substantial facility.
Я відчуваю поблизу наявність значної споруди. Не можу визначитися.
Unable to identify.
Да, якщо б ти мене не... Ага. Ну, я тобі поклацаю світлом. сорок три хп він відняв мене. Чи то залишив сорок три. Так, треба е, швиденько десь ховатися в якійсь нірці, дірці і бігом іти ремонтувати нашого мореходця. А чому так боляче ти зробив? Це було дуже боляче, насправді. Так, це ми зарихтували, тепер це зарихтуємо. Це сто відсотків, я думаю, буде остання серія, хоча, можливо, щось там відбудеться, тому, а, можливо, ця серія буде довша, ніж обично, це по-перше. А по-друге, в кінці я думаю, що я сяду десь, чи типу того, чи на базі, чи, коротше, знайду якесь прикольне місцину і влаштую свого роду підкаст з описом, що я думаю взагалі про цю гру, які мої думки і, і що. Ага, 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 спіймав він мене. Я там спереду бачив цей, ти ж мені, ну, будь ласка, залиш. сорок три, тобто він мене реально хаває аж на більше як наполовину. Все, якщо він мене зараз знову побачить, захоче мене з'їсти, то мені гайки. Ховайся, ховайся, ховайся сюди. Ось так. Все, він іде їсти, да? Іде їсти мене, да? А він до мене не може дістати. А, ну все. Все нормально. <laughs> А, а я доказав, да? Так, поки він відійшов, швидко, швидко сідай, сідай, швидше, швидше, сідай, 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 поїхали, поїхали, поїхали. А там іще один. Та ну ні.
Коротше, він сказав, що цей Алан сказав, що десь тут споруда якась дуже важлива. І я так розумію, що як, ну, реально тут десь вона і знаходиться, цей е, його будувач. Е, а, ось, напевно, оце воно і є. Да. Е, я сподіваюся, що тут є якийсь телепорт, чи типу того, щоб можна було. Так, виходимо. Давай виходити. Поки вони зараз будуть сюди підпливати, я сюди проскочу. Все.
Once you have used the fabricator to build each component, we can assemble them.
Щойно ти скористаєшся виготовленою для створення кожного складника, ми зможемо зібрати їх в одне
And then we can transfer you out of my head?
I am anticipating it as much as you are.
ціле, а потім зможемо забрати тебе з моєї голови. Я також нетерпляче чекаю цього, як і ти. Е... Нічого собі. Виглядає прикольно. Це, типу, я маю сюди вставити... Ага, це я сюди маю повставляти його частини, і потім ось там створиться цей Алан. Щодо Алана, в мене є думки, мені здається, що... А, а, а чого у вас так темно? Ви там взагалі хоч щось бачите? Е, ігровий процес, зображення, гамма. Давайте викрутимо трішки гамми. Я не розумію, а чому в мене на екрані прям воно таке прям погано-погано, а у вас прям там супер темно. А, а є е, ці... Тільки гамма і все. Хм. Чутливість мишки. Давайте я трішки підійму гамму, просто в мене на екрані це виглядає дуже погано. А у вас я не, не розумію, наскільки це погано виглядає. Сподіваюсь, нормально. Щодо цього Алана, в мене є думки, що він насправді не такий він білий пушистий, цей Алан, як він хоче казатися. Мені здається, що ми його побудуємо, і він нас приріже, скаже: «Ха-ха! Все, я тепер зараз відбудую всіх інших своїх родичів». Він же ж казав, що в них там в башки вони всі поєднані, чи, чи щось типу того. І потім буде боляче. <laughs> Uh, окей. Давайте, давайте так. А тепер тут виглядає дуже дивно картинка, коли я сюди зайшов з цією налаштуваннями гами. Дивна, коротше, штука ця гама. Давайте так, зустрінемося через декілька секунд на базі. Я зберу всі ресурси для цієї, для побудови Алана. Зараз ми додамо його всі частини в список. Там не так багато. Я думаю, ми зараз це швиденько зробимо. І я разом з вами побудую його, і потім ми повернемося е, кудись сюди. Я думаю, що десь так все організуємо. Окей? Домовилися. Все, тоді зустрінемося через секунду на базі, коли я е, зберу ресурси.
В мене немає слів. Е- як ви бачите, мій сейв з нулями хвилин виживання. Це... Давайте так. Далі, хто, кому дуже подобається ця гра, хто не хоче слухати погані речі про цю гру, будь ласка, напевне, на цьому зупиніться перегляд саме цього відео. Тому що я зараз на емоціях і я буду казати е- максимально цензурно, звичайно, я це буду робити, але буду казати дуже погані речі про цей шмат лайна, а не гру. Е- не знаю, з чим, з чим це, з чим це пов'язано. Можливо, це пов'язано з останніми патчами, які девелопери робили. Але, да, я приплив на базу. Я вам просто розповім історію. Е- Це ж у нас подкаст-канал, правильно? Навіщо нам дивитися, що відбувається на екрані? Ми просто послухаємо автора, який буде просто розповідати, що він робив, а не грати і показувати, що він робив, да? Um, тому я розповім трішечки, так би мовити, підкасту. Да? Uh, це остання серія, сто відсотків я не буду в це лайно більше грати. Все. Uh, перша гра була, нас... я хоч і на першу гру настільки сильно критикував її, настільки, ну, типу, я до неї трішечки прискіпливо ставився, тому що, ну, там були нюанси, такі шероховатості, але ж це, це просто, я не знаю, це просто недороблена гра, яку видають за повноцінну гру. І ці, типу, красиві пінгвокрилятки якраз цвірінькають на фоні. Так, повернемося до того, саме де і як це взагалі все це сталося. Да? Як, як сталося так, що в мене є сейв з нуль хвилин е, е, гри в цю гру. Да? Е, я повернувся до бази, почав збирати. Я назбирав вже ресурси на останні, я не пам'ятаю, що це було. Це, це неважливо. Я назбирав ресурси на останню, на одну із частин цього Алана. Да. От, я назбирав ресурси, пішов шукати інші. Там треба було знайти ресурси.
Треба було піти, коротше, на грядки, набрати з грядок всяких штук. І мені, правда, шкода була, тому що треба було посадити його назад, але в цілому я міг просто один раз ножом чікнути, взяти одне, одне насіннячко, забрати те, що мені потрібно, і посадити назад, собственно, те, що там і росло. Ну, і я виходжу із, із своєї бази, і тут хердик, фердик, мердик, і гра пише: йо-майо, ерор, все погано, друже, давай, коротше, по новій. Ну, я таки думаю, ну, окей. Е, проблема тільки в тому, що я зберігався далеко, да, я там зберігався ще на моменті, коли випливав із цієї точки, там, де треба збирати Алана. Я звідти вибігав, да, і там засейвився. Думаю, ну нічого страшного, я зайду, допливу якось. Це ж не проблема в цілому, правильно? Я заходжу, клацаю грати, клацаю на сейв, ну я навіть не дивлюся сюди, що тут і як тут. Ну я просто на автоматі сюди-сюди, тиц-тиц, завантажується, і я стою десь посеред поля. Ось, ну, я вам покажу, як це відбувалося. Просто ось завантажується гра, я таки думаю: о, довбана гра, я тебе ненавиджу, тому що мені доведеться зараз пливти, е, не знаю, пів мапи, щоб добратися додому. Але як я помилявся, як я помилявся, коли я побачив ось це. І я такий, серйозно, да? Це що таке? Де я знаходжусь? Дивлюся, і я замерзаю. Я такий, що? Я натискаю таб, а в мене пусто. І я такий, да ладно? Серйозно? Да? Ось, ось просто взяти мене та кинути на підкінець гри? Чи це тому, що я її, типу, там постійно трішки обкладав лайном? Це через це вона мене вирішила кинути? Я просто звідти вийду, мені я не хочу там дивитися зараз помирати. Я не хочу взагалі бачити в цю гру. А, тому що я вклав сюди, я просто, ви, ви, ви просто маєте зрозуміти. Ви бачили всього чотирнадцять серій, це, напевно, п'ятнадцять. Я не пам'ятаю, яка це серія, серйозно. Із цих п'ятнадцяти серій, які по сорок хвилин, було записано, часу витрачено. Давайте я зараз зайду в Steam, я просто одразу гляну прям тридцять три години, тридцять три і шість годин. Тобто тридцять три години і сорок хвилин. Десь так, ну там плюс-мінус. Я вклав сюди тридцять три години.
Окей, вона... М- дуже мало переглядів на цій грі. Я думаю, окей, ну є ж все ж таки фанати, які дивляться цю гру. Я навіть був на позитиві. Я в минулій серії можете побачити, тобто там така позитивна серія. Я такий, да, да, зараз буде кінець, зараз все буде круто. Ну, ми допройдемо вже, ну, будемо просто цілонаправленно йти до кінця. Ну, тому що я вже не бачу сенсу далі якимось чином щось тут якось ще розвивати. Можна було б там полазити, пошукати ці запчастини для Алана, але вона, ця гра, не вартує того, щоб викинути ще інвестувати в неї тридцять годин. Це по-перше, це я просто підгорів на те, що е, ця гра е, мене кинула в кінці, да, я навіть не побачив е, кінцівки. Напишіть в коментарях, не знаю, я правильно здогадався, я там на початку відео казав, що мені здається, що цей Алан, насправді він е, так собі чувак, коротше. Не знаю, <laughs> я навіть не знаю, що зробити. Да, там мені казали, що є спідрани, типу, по двадцять годин, але я не хочу ще інвестувати, чи то по двадцять чи сорок хвилин, я не хочу ще інвестувати сюди двадцять чи сорок хвилин в цю гру для того, щоб отримати нічого. Я зайшов, пошукав в Стімі сейви, воно їх перетерло також, вони там закарабчені, і ось ми маємо ось саме такі от сейви. Добре. Це моє горіння саме на гру, на те, що вона мене кинула. А тепер я свою думку щодо того, ну, оцінку цій грі поставити, правильно? Ну, треба ж їй поставити оцінку, правильно? Я не можу сказати, що це прям дуже погана гра, ну, в цілому е- вона непогана. Тобто, я грав і в гірші ігри, де прям і, і, і гірше і сюжет, і графоні, і все інше. А, тому я не можу сказати, що це гра, типу, там на двієчку чи на трієчку. Але ця гра не заслуговує більше п'яти із десяти. І це п'ять, це просто така поблажка, чисто тому, що я грав першу частину, і там а, набагато була цікавіша, красивіша гра, і да, там було більше грінду, та, там більше якогось такого, ну, заставляло, але там набагато більше цікавих локацій було, ну, реально. Там локації ти припливав, там тобі і якась, якісь рослинки красиво розставлені, і якісь водопади підводні, які там придумали. Тут же ти випливаєш, так і, по, і, і окрім, окрім того, ти просто випливаєш тут під водою, і в тебе вона мутна. Чому вона мутна? Чому вода мутна?
Сюди не скидують відходи. Чому вода мутна? Чому ти бачиш цей довбаний туман, а не красоту якогось пейзажу під водою? Ти заходиш в цю гру, щоб пограти, поексплорити, да? Мені сказали, це не гра про будівництво бази, окей. Це гра про exploring. Але чому ти заходиш експлорити і ти бачиш довбаний туман? Вони додали сюди е, суходіл, я чим далі, тим більше починаю горіти. Я вже просто не можу, мене аж руки починають тряси, труситися. Де, вони додали суходіл, на який ти не можеш вийти, тому що тут постійно довбаний сніг, довбані грози, довбані, довбаний град, довбана якась фігня і також той самий туман. Ти не бачиш ніякої красоти. І ще, окрім всього-всього, ти просто бачиш білий сніг. Тобто це ніяк не можна зробити його красивим. Тому що воно повністю біле. Я люблю сніг, я, я народився взимку. Я зим, зимова людина, я обожнюю кататися на сноуборді. Але сніг в грі про красоту, тобто Сабнавтика, вона ж типу позиціонує себе як гра про красиву якусь таку атмосферу, про, про таке все красиве. А тут нема нічого красивого. Так вони ще й випилили тут частину функціоналу в плані того, що зробити собі базу красиву. Те, що я вже розповідав в попередніх серіях, коли я добудував базу. Тому п'ять це просто, знаєте, це подарунок за те, що я пограв в першу частину і вона була реально прикольною. Тому що зараз от саме ця гра, це повний шмат лайна, порівнюючи з першою частиною. п'ять балів тільки за цих, за морських мавп. Левіафани. Всі некрасиві, всі не, не лякаючі, всі такі просто звичайні. І якісь хижаки, вони якісь дивні. От, ну, реально, я можу сказати, Левіафан тільки один оцей призрачний і все, чи який він там, примарний. Черв'яки ці, ті, що вицибують знизу, ну також так собі. Це просто гра, яку не доробили і продали її. Можливо, якби я пропус... ну, якби я е, не грав одразу після першої сабнавтики в цю сабнавтику, або я в цю грав, а потім в першу сабнавтику, і, можливо, якось в мене трішечки змінилась думка. А так... Е...
А так, я, мене більше нема чого сказати. Я, я засмучений дуже сильно тим, що, знаєте, оце відчуття, коли тобі не дали подивитися кінця. Тобто ти вкладався силами, а мені ж все рівно хотілося глянути, що ж там в кінці в ітогі буде. А мене просто кинули і все, мені сказали, ні, ти не дізнаєшся. Я не люблю... Я, я люблю критикувати, ну, я зачасту люблю критикувати все, е, і фільми, і серіали, але коли він зроблений красиво, то і гарно, то ти навіть з критикою, да, тобто можна критикувати, казати, що да, погано. Ось, наприклад, ту саму першу Сабнавтику, я вже декілька разів про це казав. Але коли воно зроблено одночасно і погано, і некрасиво, і ти критикуєш, ну, тобто ця критика просто виглядає, не знаю, я, я максимально засмучений. Я хотів е, відчути цей е, кінець цієї гри, зрозуміти, що там з цим Аланом. Не знаю, можливо, в когось іншого подивлюся. Піду в якихось американських ютуберів, подивлюся кінець. Я не знаю. Окей, дякую, що дивилися цю серію. Е, серію, не цю серію, а всі серії по цій грі, яка в кінці мене кинула. <laughs> Я навіть думав, знаєте, я думав, можливо, я натис грати і нову гру натис, але ж вона запитує, що ти тут хочеш. А такого не було точно. Я сто відсотків натис сюди і сюди натис. І мене просто зараз спавнило просто з нульом. Почитаю ваші коментарі, пишіть в коментарях, е- м- як там чим закінчилося, я з задоволенням почитаю. Е- ну і все. Мені навіть не хочеться це відео випускати. Серйозно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, доєднуйтесь до Discord, до Твіча, чи то до Твіча, Твіч, до речі, також в мене є, але є, там нічого немає. До Twitter, до Патреону. І також не забувайте донатити на З С У. До наступних зустрічей. Па-па.